Андрій Снітко был сиротой. В одиннадцать лет его усыновила женщина, которую он назвал мама. Он погиб девятнадцатого августа, накрыв собой гранату, и спас сотни жизней своих побратимов. Андрею Снітко было всего восемнадцать лет. Команда «Храбрых сердец» хочет, чтобы вся наша страна помнила своих героев.
Він мені потелефонував вже через тиждень після того, як поїхав. Сказав, ви можете говорити. От він завжди так, як щось хоче сказати, то він завжди казав, ви маєте час, ви можете говорити. Кажу, що ти вже накоїв? Я поїхав на схід. Сльози, вмовляння. Я не знала, що він ходив до нас в воєнкомат і просився добровольцем. Так як він дитина-сирота і е, він якби поза був мобілізацією, його вони не мали права забрати. Він знайшов однодумців, так як мені хлопці розказували вже з Азова, що він до них прийшов восьмого травня з Сережкою, з цим Сократом. Просто попросилися, що вони хочуть щось зробити більше, поза тим, що вони навчаються і що вони, вони хочуть щось зробити для країни більше.
Так всегда бывает. Э, Здесь собираются все самые лучшие сознательные люди, которые отдают, э, рискуют своим самым дорогим для них, это их жизнь. И Хома и Аксен были не исключением.
Ну, мінялася дитина зразу, було видно. З кожним тижнем він мінявся, з кожним тижнем по-іншому. Я от навіть по телефону відчувала, що, що він міняється. Ви знаєте, такий був період, що е, я його вчила, е, ти мужчина, ти головний в, в, в сім'ї повинен бути, е, в нас підтримки більше немає, е, я хворію, ти мусиш підтримати дівчат. І він цього не розумів. Я бачила по його очах, що він цього ще не розумів. А вже тоді, на сході, от тоді вже тримався як чоловік.
Он был взрослее, вот я вам скажу, тех генералов, которые нас вчера посылали на бессмысленные задания. Он был взрослее их и умнее. То есть вот такие, из таких вот ребят, блин, и получался цвет нашей нации. Блин. Только вот действительно в пожарах такой войны вот все это что, светлое, что сидело в человеке, оно вышло наружу.
Тоді я не встигла сказати, дуже так мучилася, бо думаю, боже, дитина. Він отак, знаєте, як то засоромився, видно, сам сказав і засоромився. І він мені так обіцяв, що він вернеться. Мама, я вам клянусь, я вернусь, і в нас все буде добре.
Мы пригласили в нашу студию сослуживцев и друзей. Друзей Андрея, Сергея Денисюка и Стаса Романенко. Ребята, расскажите, как это произошло? Как погиб Хома?
Коли були останній раз в Іловайську, приїхали, вийшло так, що е, в місто ми зайшли дуже легко. Задача наша складалась з того, що ми мали заходити перші, зачищати, а тоді підтягувалася остальна група. Ми зайшли в, в двір, перевірили саму хату і розмістилися всі в центрі в дворі. Так. А двір сам був невеликий, буквально через пару секунд е, прилетіла перша граната. Чую крик «граната», е, розвертаюся і бачу, як вона е, впала на землю і крутиться. В той момент е, Хома, мій е, побратим, мій друг, е, е, прикрив своїм тілом ту гранату. І, і це, ну, це було дуже важко в це повірити. Це для мене був шок дуже великий. Коли твій був найкращий друг, і тут е, за долі секунди е, людина помирає. Це дуже больно. Ми просто е, е, нарвалися на засаду їхню. І нас почали в тому дворі закидувати гранатами. Е, десь до десяти гранат прилетіло. Кожен почали ховатися по, е, по укриттях, за якимись будівлями, за стінами.
Э, <laughs> У нас, помню, такая история была, ну, вечер, можно сказать, откровения или как, ну, не знаю. Вот, и <clears throat> а мы днем проходили занятия по тактике, э, то есть, э, если вдруг тебя ранили в ногу, ты не можешь продолжать дви- э, движение, ну, то есть отход. Ну, как-то так завязался разговор, я говорю: ребята, ну, честно говоря, если вот меня ранят, то за- <laughs> забирайте автомат, то есть вставляйте гранаты, я поджидаю врага. И Тогда Хома сказал одну ну, такую фразу, что если вдруг мы попадем в какую-то засаду, именно <clears throat> будет такая ситуация, что э, нас будут закидывать гранатами, он, он нам открытым текстом сказал: я вас прикрою своим телом. Вот, и то есть, ну, понятно, мы ну, все-таки ехали на войну, мы готовились э, ко всему. Мы ко всему были готовы. Но то, что именно эти слова сбудутся, никто не думал.
Сергей, скажите, вы, вы же были три неразлучных друга. Хома, Сергей и Стас. Вы между собой говорили о том, какой вы мечтаете видеть нашу страну?
Я б хотів, звісно, бачити нашу країну, яка процвітає на таких героях, як Хома і всіх остальних, що не забувалися оці їхні подвиги.
Стас, поддерживаете отношения с матерью вашего друга Андрея?
Да, сейчас тоже связь поддерживаем, то есть мы когда на ротации, не было еще такого случая, что мы, например, были в Луцке и не заехали к маме. Как бы горько нам, ну, ни было, но э, мама Хомы такую фразу сказала, что э, вот у нас реально, э, у людей, которых э, объединило это горе, получается, появилась еще одна семья. То есть, не, ну, никогда... Я никогда не думал, что ну, вообще такое возможно, потому что когда я ехал, э, когда мы ехали, э, везли Хому в Луцк, э, э, более всего, что я боялся, это посмотреть родителям в глаза. И реально с того времени вот, мы себя действительно чувствуем родней.
Спасибо вам.